Привіт, друзі! З вами Квіткова душа, Таня з Полтавщини і новинки мого саду. Покажу вам, поки цей сезон ще триває, поки крокуси квітнуть, первоцвіти мої улюблені, ще навіть де-не-де підсніжники квітнуть. Покажу вам, що робиться в садочку. Вірніше, тут частина цього саду. Така клумбочка в дворі любительська. Оце отак над дорожкою посадила я першоцвіти. Вони маленькі, дрібненькі, їх можна із доріжки зручно роздивитися, бо раніше я саджала так, там квіточку, там, там. І його толком і не роздивишся, бігаєш, там те затоптав, <laughs> там те за... Ну, хто саджав, так той розуміє мене. Ось навіть отак міксом получилося з краєчку. От. І вирішила я так, так навіть зручніше, бо воно дрібнесеньке, губиться. Ось уже відцвілися півнички малесенькі. Ірис сітчастий разом з підсніжничками квітнув. Ось навіть запізнився один. Ось нові виписала ранні мишиний гіацинт, мускарі. А це фіолетові підсніжники квітнуть. А це не підсніжники, проліски. Проліски, пролісок двохлистий. Це рожевий пролісок. Раніше я на мускарі і хіонодокс думала, що це різнокольорові проліски. Ну, так воно родич проліскам. А це разом посаджені крокуси, і гіацинти, і тюльпани. Зараз модні лазаньї у горшках садити. А в мене вже чи не було чи часу, чи, чи натхнення. Посадила ото все разом, бо осінню мало видно, щоб не посадити одне на одному. Садю Отак. Багато тут ще бачу місця, хоча то де прогалини, то то не пусто, там ще лілії, дай Бог, вилізуть. Троянди. Ой, троянди зрізані всі при землі, самі пенючки. Дасть Бог, відростуть. А ні, то куплю жоржини. Зараз сорта розкішні. Будемо, значить, жоржинами займатися. Треба ж якусь красу в садок садити. Це у мене тут різні сорта мишиного гіацинту. Ось рожевий починає квітнути, мускарі. Це хіонодукс біленький. Ось тюльпанчики, я й не туди, що розкрилися вже. Бджілки працюють. Ой, друзі, я трішки знервована. Воно то ніби і не дуже так. Кішечку віддала на стерилізацію десь у ветлікарні. Звісно, я переживаю, до цього ставлюся. Ну, от, друг вона, наші, на, наші друзі. Розумна така кішечка, блакитноока. Дасть Бог, все буде добре, і завтра ми її заберемо. От. О, ранній червоненький розквітнув тюльпанчик. Оцей очіток дуже подобається. Ну, назву, як завжди, я забуваю. Раніше тут у мене така була горочка, і прислала подруга, ну, невеличку поділку, ну, таку гілочку з іншими очітками. І ось оці очітки, вони так розростаються швидко, що вони просто налазили на оцей сорт і його забивали. І оце він так розрісся за рік, коли я вже всі-всі квіти відсадила, і йому просторо, він сам, ніхто його не забивав, ніхто йому не мішав. Гіацинти пора вже розсаджувати. Отак вони в мене тут по кругу. Ось ще якісь по кругу, по кругу такий кружечок. І тут було малесеньке таке у мене озерце посередині. Потім чогось я його закопала, посадила троянду.
А тепер хоч таке наново все роби. Так цікаво, як їй невеличка якась калюшка обсаджена як якимись рослинками, водойомчик якийсь. Так, видно, що, що живе щось. А це ось аліум. Е, повинні бути б великі такі шари. Ну, наскільки великі, ну, як м'ячик такий дитячий. Дай Бог зацвіте, я вам все покажу. Нарциси думають цвісти. Нарциси і ось якийсь тюльпан. Ще сьогодні двадцять восьме березня. Стільки сонечко пригріло і все росте, все росте швидесенько. Це отак мені подобається. Подруги побачила, що отак не просто якісь рядочки, а таким букетним способом, щоб як зацвіло кружечок. Уже таке воно мене в розкидну, так аж, аж нервує вже. <laughs> Хочеться вже якоїсь оприділеності, хоча б у квітах, щоб ти прийшов і, і знав, де що в тебе росте. Щоб ти вже чітко знав, о, тут у мене такі-то нарциси, там такі-то тюльпани. Ось розсаджені нарциси. Кожен буде цвісти. Ой, і тут ось. Хоч і не розсаджені, буде здоровий букет. Ну, хочеться і цей розсадити. А це ось білі. Білі. Такі вони через рік. Рік цвіте, рік не цвіте. Так подобаються такі. Вони величенькі, такі чисто білі. От. Що тут у нас? Мак. Мак. А ось анютині глазки сам усіх. Манюсінькі. Ну, симпатичне. О, і гіацинти б розсадити. <laughs> Поки бачиш його, що воно ски-, о, розсадю, розсадю. Потім пішло, пішло, робота, робота. Ну, дещо розсаджено, дещо ні. Отак. Це отак над доріжкою. Ой. Така доріжка. Така. А це тут у мене тіньовий садочок. Іде під дерева. Там, де хости, як пролісок. Пролісок сибірський квітне. У нас всі ліса в них. Недавно я придбала пролісок дволистий.
Ось так. Так. Листочок. Троянду, бачу, треба повністю обрізати, діла не буде. Ну, та що ж ти зробиш? Це не знаю, це тут круг садила. Чого в кругу нічого не зійшло? То лі не доробила, то лі не знаю. Аліум ще один вид. Ну, тут суцвіття такі невеличкі. Морозники квітнуть. Такі повинні бути повні. Не знаю. Ну да, махровенький ніби. Такий. Такий ще з осені починає квітнути. Одна-дві квіточки і цілу зиму тримається. І ось такі. Бадан в прошлому году не цвів. Думаю, хоч в цьому году може цвістиме. Та головне живий. О, мені наче є. Є. Є, є. О, бачите? О, а ще ось такий морозничок. Морозничок. А ще такий. Ой, бідні вони. Морози перенесли, перестраждали. От. Отут повинні бути хости сходити. Може, і наступила вже десь. О, малесенький сіянець морозника. Тітю. О, проліски. Вони люблять під деревами. Хтось називає їх лісовими. Ось печіночниця так розкішно квітне. І ряст. Колись я мріяла мати рясту всіх кольорів. Ну, дай Бог, розбагатію <laughs> і випишу і рожевий, і білий, і жовтий, і всі-всі. <laughs> Ой, на. Так, це в нас снить, снує, не вспіваю викопувати, живуче, ну красиве. Це була у мене гірка. Ну, що було? Вона і є. Ну, вона була повна очітків, але я не знала, що вони люблять на сонечку, і вони благополучно з часом пропали. Тепер тут у мене зажив плющ. О, по яблуні пішов. Ну, отак. І тут Буде, дай Бог, зеленіше. Буде як у лісі. Лісова купина вилізе, папороть вилізе. Тут хости заснують всю оцю земельку, буде все зелене. Ось зимою і літом одним цвітом. Забула, як називається. Ну, отак, отак. Оце кругом пенька сподобалось. Минулоріч, як по одній квіточці було. В цьому році вже отак. Крокусята мої. Ну, як воно ото з однієї цибулинки, ба? За два роки. Не трогати його. І будуть цілі букети з роками. Гарні. Як я їх люблю. Хоч воно малесеньке, дрібнесеньке. Ну, яскраве ж яке. О, ці жовті, мов сонечка. Так. Отак, друзі мої. Воно щось росте, щось квітне, життя продовжується. А я вам показувала сон траву. Зараз підемо ближче, покажу. Небо яке красиве сьогодні. Правда, холодніше. Вчора я вовсю копала, вовсю пересаджувала там за двором. Треба окремо вам зняти, показати за двором. Скільки я повиносила звідсіля, щоб тільки остались лілії, цибулькові, ранні. Ну, так я жадна. <laughs> На оці першоцвіти, на оці тюльпани. Ось як сон трава розквітла вже. Це синя має бути, а це біленьке. Купувала у горщиках сіянці, бо ті, що я з голим корінням купляла, ніколи не перезимовували, ніколи їх не бачила на слідуючий рік. Ці вже зимували в мене дві зими. Ці були по одній квіточці в кожному горшочку. Хороша рослинка. Хотіла б мати ще інших кольорів, інші сорта, бачила, навіть жовта є. Ну, тільки в інтернеті бачила, в продажі ще не бачила. Ну от, провела я вам екскурсію, як воно, що воно. Бо все то робота, то настрою нема. А ваші ж я дивлюсь садки, ну, думаю, покажу ж вам і, і свій.
Тож, хто саджає садок, бажаю нових перемог. Хто не саджає, тільки любується, теж хай любується. І миру, миру, спокою, всього-всього найкращого. І до нових зустрічей.